Майже 2,5 мільйони гривень на підтримку нацгвардійців на Прикарпатті відбувся п'ятий ювілейний благодійний аукціон. Представили на ньому 36 лотів. Серед них чимало творів мистецтва – картини, ікони, арт-об'єкти з військової атрибутики, а також національний одяг та унікальні експонати з приватних колекцій. За 180 тисяч з-під молотка продали портрет Тараса Шевченка у виконанні відомого живописця та графіка Андрія Шабуніна. Серед найдорожчих лотів також відреставрована ікона "Почаївська Богородиця". За неї виручили 120 тисяч.
Це дуже цікава ікона 19 століття, яка намальована на полотні, але вона була, в такому дуже важкому стані. Тобто тут ми представляємо і духовну складову, і мистецьку, і культурну, і, власне, сама ікона, іконографія ікони Почаївської Божої Матері, вона така об'єднуюча, вона символізує нашу українську церкву. Ми би хотіли, власне, так символічно підкреслити оцей захист Богородиці, власне, захист Богородиці для наших захисників.
Першим під час торгів продали стяг 50-го полку імені полковника Семена Височана з автографами чемпіонів України з вільної боротьби. За прапор вдалося вторгувати 100 тисяч гривень. Загалом усі виручені кошти спрямують на потреби нацгвардійців 50-го полку.
Потрібні FPV-дрони, також не втрачає свою актуальність, це засоби зв'язку постійно вони потрібні. І зараз ще ми робимо такий крок вперед, як з метою того, щоб забезпечити життя наших військовослужбовців, ми закупляємо турелі, де автоматизовано вже на відстані військовослужбовець, сидячи в захищеному об'єкті, якомусь там бліндажі, окопі, може керувати засобами. Наприклад, станом на сьогодні у нас на сході вже знаходиться дві таких турелі, де встановлено ПКТ, і військовослужбовець здійснює вже обстріл противника з закритої позиції.
Благодійний аукціон, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, вже став доброю традицією. Адже це ще одна можливість вкотре об'єднатися і допомогти українським захисникам.
Особливий він і тим, що ми проводимо напередодні Дня медичного працівника. Ми знаємо, як в нашій області зустрічають, як лікують, як надають допомогу, як реабілітують наших воїнів, тому що у нас лікуються воїни з усіх областей нашої країни. Тому медична спільнота сьогодні також об'єдналася, вони постійно волонтерять, вони донатять, вони професійно лікують всіх наших воїнів, всіх людей внутрішньо переміщених, які приїхали до нас. А сьогодні ще об'єдналися в цьому аукціоні, щоб підсилити фінансово наших нацгвардійців, наших Збройних сил України.
Проводитимуть благодійні аукціони і надалі. У планах, каже Світлана Онищук, залучити до них міжнародних благодійників та меценатів. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.